Сергій Арбузов хоче повернутися в Україну. Про це заявив адвокат колишнього виконуючого обов'язки прем'єра Ігор Фомін. Каже, зараз його підзахисний у Москві. Сьогодні апеляційний суд Києва мав розглядати справу про закриття кримінальної справи проти урядовця-втікача. Утім, засідання знов перенесли. Нагадаю, Генпрокуратура звинувачує Сергія Арбузова в присвоєнні і розтраті майна, зокрема під час створення телеканалу Б Т Б, який фінансував Нацбанк. Захист вважає, що злочину тут немає, відтак вимагає зняти усі звинувачення.
Сергій Арбузов звинувачується на сьогодні в тому, що він здійснив крадіжку прибутку телекомпанії Б Т Б, наскільки я пам'ятаю. Однак ми встановили шляхом отримання доказів як захист, що такого прибутку взагалі не існує фізично. Він дуже хоче повернутися до України. Дуже хоче. Чому не повертається? Тому що стосовно нього по цій кримінальній справі безпосередньо він об'явлений в розшук і має бути заарештований. Він не хоче знаходитись під арештом.